Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І у нас тут, знаєте, сьогодні досить нетривіальний формат ролику, а саме огляд реплею. Мого реплею, і навряд чи ще хоч раз буде повтор даного формату на каналі. Ось, що я хотів сказати, я вже забувся, ну нічого страшного, по ходу, по ходу згадаю. Коментую я вже, знову ж таки, реплей, да, а не як я відіграв той бій, тому десь щось можу я згадати, а десь щось я можу забути, ну я думаю, тут нічого страшного. Граю, до речі, я із підписниками, да, які сиділи в той час в Дискорді. Це, якщо що, реклама мого Дискорд-каналу, да, не завжди виходить пограти, не завжди часу є на те, щоб посидіти в Дискорді, але е, так чи інакше я заходжу і от такі от ігрові сесії бувають з підписниками. Буває, просто спілкуємося за щось, тому переходьте, посилання буде в описі. А приїжджаю я сюди, тому що в теорії є шанс побрити якусь ЛТшечку, да? Хоча і в мене заряджені тільки кумиси без ББшок, а як ви знаєте, на ось цій лівій стороні багато перешкод і доречніше було мати барабан ББшок, ну нічого страшного. Тут показується фош, і я йому нереально закидую останню пайку. Треба розуміти, що всі оці такі настрільні бої, вони без великої удачі, ну чим більше ти настрілюєш, тим більше удачі, да? Не бувають без такої удачі. Це потрібно розуміти. Тобто не тільки скіл, а й удача. Ну от, на алеї я нікого не побрив, але фошик підставився і отримав від мене, е, мав чотири взагалі отримати, ну отримав тільки три. Але цього було достатньо, щоб його добити. Тут я стою, чекаю, щоб на мене перестала дивитися сімка Е сто, і щоб вийти і спробувати побрити Е сто. Ну він все-таки великий, здорова башта. А ну і знову ж таки, кумисом триста сорок ти його майже не відчуваєш. Да, його переапали, але кумис триста сорок це дуже імбова штука. Ну і хевік, якого їх чотири, чотири, аж чотири, він це знає як ніхто. Дивіться, дивіться, опа, два рази в щоку. Побрито, побрито. Далі я йду в кадешку і розумію, що тепер я буду зацілений двома противниками. От, і я змінюю фланг. І поки я змінюю, я перезаряджаюся. Я от зараз доїжджаю в точку назначення, яку я собі задумав, і я вже перезаряджений буду, розумієте? І в цьому весь цимус хевіка, в нього дуже швидка кадешка, дуже швидка видача. До речі, на мене фаза вирішив тупо забити, і він помирає через це, ну, само собою. А так би дав пайку, заховався, і я б йому два снаряди ще не зміг прилаштувати. І, кстати, знаєте що? Тут ще мені пощастило, що у одної з моїх співзводних в Антохи на Бадгері лагала гра, і він толком нічого не настрілював, тому що якби він також грав, ну, тобто вносив імпакт своєчасно, у мене було б набагато менше демеджу за бій. Так, я знову перезарядився, бачу цей момент дев'яточку. Ну і що ви думаєте, брити лючки? Конечно, брити лючки. А ще й танкую бортінкою. Ага.
Другий також в мене нормально залітає, ну третій уже, ну знаєте, ну, ну ладно, ладно, ладно. Не всьому залітати, а отут я видаю якусь дурну пайку. Тут насправді або потрібно було зберегти снаряд, або нормально довицілювати, бо так то я зробив постріл, як якась тварина, просто в центр шмальнув. Навіщо, нахіба, не знаю. Ну і знову я змінюю місце дислокації, повертаюся в... в першу точку призначення, тому що ну, там уже немає що мені робити, плюс тут про мене, напевно, забули, і от зараз неймовірна удача. Подивіться, подивіться, як я закидую, боже мій! Ви очманіли? Я думаю так, тому що я в бою просто, ну я верещав від цього моменту. Ну прикиньте, він на Емілі дивиться на мене, я йому просто дві віртухи в лобешник закидую. Ну, кумис, кумис триста сорок. Кумис триста сорок, ВБР цієї гри, ага, да-да-да-да-да. Да-да, гра про скіл, так би сказати. Ну і я знову ж таки перезарядився, чекаю моменту, щоб можна було вийти. І тут сімка на мене підзабила, напевно, не дивиться на мінімапу. Вона проїхала, стримала пайку, зрозуміла це, починає повертатися назад. Але ну в мене come on, чотири снаряди, три з яких я успішно в неї реалізовую. Четвертий хотів в ягу закинути, але потім щось передумав, до речі, передивився на сімку, але вона була якраз в цей момент КД, тому я й дозволив собі повицілювати, ну, ягу Є сто. От, цей момент я пам'ятаю, я зараз буду просто стояти, кадешитись і думати, що б це мені робити, поки, поки не засвітиться на алеї Паттон, коли я почну здавати. Я навіть не зрозумів, навіщо він так піджимав, але тим не менш, я його бачу, я розвертаюся на нього. Снаряд в землю, да, я не повністю дозвівся, але ну бляха-муха, як далеко він впав від танка. Угу. Тут я вже повністю дозвожуся, закидую три, які в мене залишилися, без проблем це роблю. І як же ж кайфно Хевік видає. От серйозно, в нього перезарядка шикарна, роздача, перезарядка роздачі теж шикарна, пробиття м, хорошечне. Що вам ще потрібно? Ну реально, що вам ще потрібно? Ну, арта, від арти до цих пір ми не придумали прийому. І я вам скажу, десь вона мене ще разочок нормально шмаляне, тому що, ну, а що ти можеш їй зробити? Тут медведка посвітилася, да, я трошки, бачите, взяв ширше. Вот, вона посвітилася, стоїть, дивиться на мене, і я в цей момент подумав, ну блін, вийти на неї не варіант і роздавати просто так в башку, витрачаючи ті снаряди, що в мене залишились, а я вже в голові розумію, що це, походу, рекордний бій. І я такий думаю, та ні-ні-ні, я не буду, я не буду. Тут, я, знаєте, ну не знаю, що робити, не знаю, що робити, просто поки що стою, спостерігаю за боєм, дивлюся, як там моя команда трошки ліває в моменті, а деякі танки тупо не з'їжджали навіть з бази, з кемпи. Ну, стою, стою, плюс Паттона тут намагаюся зачекати, його вже немає, да, він поїхав. Хоча пізніше десь сюди підіжметься Шармле, який буде мене світити, це ж так, спойлер. Спойлер, ну я знову ж таки хочу почекати медведку.
І вона стоїть. І знаєте, мені дивном здалося, що вона стоїть в одному положенні, і я ризикую, тому що хто не ризикує, той не п'є сік садочок. Я поїхав, знаючи, що це може бути мій останній барабан, і да, о чудо, він смокче, цей медведка смокче, ну тільки не то, що ви подумали, а лапу. Хоча після лапи він відразу всмоктує моїх чотири кумиса. І що саме сюрне, він зараз прокинеться. Прикиньте, цей ботинок, він ще й прокинеться. Але, ну, удача поважає сміливих, і він дасть мені в каток без, без дамагу. Ні, ну а що таке? Ну стояв весь бій. Немає права, значить, не пробивати. Тупо стояв, дивився в нікуди. Блін, і я ж його міг насправді побрити повністю. Тобто один барабан роздати, потім докадешти, ще раз виїхати, роздати інший. Ну і вже насправді у мене зараз, ну, арта, ну і просто чихати, вона на чотириста вкидує, неважливо куди. І от зараз я вже побив свій рекорд по найбільшій нанесеній шкоді по аккаунту. І що саме цікаве, в цей же день, тільки на стрімі перед вечірньою сесією, у мене запиталися. Запиталися, який в мене найбільший демедж, і він там був щось в районі дев'яти тисяч, і я його також недавно зробив на такому танкові, як... А я забувся, а я забувся, прикиньте. Забони, якщо не помиляюся, в рангових боях продається, я назву не пам'ятаю, це китайська ПТшка, ну, коротше, леопард з альфою. Тільки я назву ніяк не можу згадати. Ну, коротше, я на ній недавно, от буквально до цього реплею, зробив бій на дев'ять тисяч, там у мене все летіло, і, як би, да, невеликий, невеликий демедж. І оце вже ввечері, після стріму я сідаю, і вуаля, у мене бій на, ну, ви вже прочитали більше того, що в назві, на дванадцять тисяч, можна сказати. Якби у мене там ще й снаряд не зафейлився в кінці один, це знову ж таки спойлер, то було б реально рівненько дванадцять тисяч. Угу. Тут я вже від'їхав, да, і причому, бачили, я там зачекав, зачекав, відсвітився і не поїхав через головний прохід, де в мене ВТ померли, а сюди спустився, тому що, ну, фіг би з тим, що мені в спину накинув би Паттон. Шарамле низький, він би мене, напевно, не зачепив би, а якби я через головний поїхав, мене і Єсотка могла жахнути, і медведка могла, ну, типу, набагато більше я міг отримати, аніж дам. Тут я вже трохи під'їжджаю, щоб щось там почекати. В мене на кімпі, до речі, зберігаються два тіпочки, які на початку там сиділи. І що саме цікаве, десь через хвилинку до них з'їдеться інша моя команда. Тобто, ні, грати не треба. Треба сидіти на горі. Ну, хто б сумнівався. Тут я вже просто десь там там прочекав, там прочекав. Ну, не знаю, да, не знаю, що робити, бо вже і руки трошки підтрусюються. Я розумію, що барабан з такою кількістю ХП я встигаю роздати, а це буде, ну, десять, десять з половиною, одинадцять, можна сказати, навіть. Ну, тобто я вже це розумію, що я побив свій рекорд, плюс зараз нормально що надамажу. Але і не хочеться підставлятися, да, не хочеться занагліти, тому я от стою і все ж таки очікую помилки, да? Ну, або помилок, не помилки, а помилок зі сторони противника.
Так, стоїмо. Я міг би перемотати, але цей уривок в мене зараз відкрито в Adobe, да, а не як ем, реплей. Я не можу так зробити. <laughs> Мені влом це робити зараз. Ну, типу, потім звук оце зводити, в записі це діло робити. Не, не. Додивимося повністю весь реплей, тут ще недовго залишилось. Закинув я по Т тридцять. Непогано, це добре, що залетіло, да? Саме цікаво, що по Паттону, блін, не залетіло. А тут залетіло нормально. Ага. Так би сказати, все про точність у нашій грі. У мене залишилось шість снарядів, не? Чи вісім снарядів? От не видно в Adobe, ну, напевно... А, я ж, о, я ж можу для себе приблизити. <laughs> Для вас не можу, а для себе можу. А вісім снарядів, ви і так все чотенько буде, будете бачити. вісім снарядів, два барабани. Да, ну вісім снарядів включається ось цей, що в мене а, заряджений зараз. І на горі стоїть чотири тіпа з моєї команди. Ви вдумайтеся. Не треба на каро грати. Ні, нічого розжимати. Ні, ти що, так не можна. два шість вісім теж спокійно стоїть. Да? І ще десь у мене чилить Сімовенте. А ну-ка по карті Сімовенте, Сімовенте. А, Сімовенте просто збоку піджалася і просто нікуди не стартує, бо її шармле пересвічує. Так, тут я розумію, що у них сто п'ять їх залишився праворуч, і це він мене прочекав, тому що ну навряд чи це був Е сто і не засвітився, да, або цей Медведка. Все, здаю назад. Здаю назад. Кса, це що я Медведкою два шість п'ять Т називаю, чи що? Чи там все-таки Медведка? А, два шість п'ять Т, йома, а чо, а чо Медведка? Лол. Хе-хе. А я, походу, поняв, забувся, забувся, що там. А через те, що в мене на маленькому екрані, я не бачу за танк. Ну, я думаю, ви зрозумієте. Не знаю, чому я Медведкою назвав його. Ну, ладно, це не страшно. Це, це не змінює, це не змінює нічого. Це нічого не змінює. О, і тут є сто просвічується від Сімовенте. Я так стою, щоб я міг дамажити і один, і другий прохід. І, відповідно, Є сто вмирає в секунді. Ну, який же ж диявольський хевік має барабан? Ви вдумайтесь, воно навіть повернутись нормально не встигло, як я уже розпанахав його повні. Повністю. Повністю. Ну і все. Чотири снаряди. Чотири снаряди і... Так, а ну-ка приближ. Та ти ж приближ. Собака яка. <laughs> Як нормально приблизити? Так, і десять дев'ятсот, ну тобто одинадцять тисяч. одинадцять тисяч. Ну все, я вже розумію, що чотири снаряди, у мене тисяча хп, можу собі розжимати потрошки, тим паче, ну в місті, ну хто буде? Ну двісті шістдесят п'ятий, не більше, не менше. Ну, от, тому що м- сто п'ять так і до цих пір праворуч, більш того, що стоїть, да, арта зрозуміло де. Ну і от Паттон питання, Паттон питання, ж саме цікаве, блін, прикиньте, де, де можна було весь цей час на Паттоні лазити, ну.
А він теж там на горку приїде і буде там чилити. Ну він зараз тільки під'їжджає, там якось туди залазить, я його не бачу, не можу просвітити, але спойлер, він буде сидіти на горі. Все, я під'їжджаю, два шістдесят п'ять Т світиться, він не очікував, що я сам до нього приїду, але я не гордий приїхав. І зараз, коротше, буде мув триста ай к'ю. Дивіться, я розумію, що я зараз до цих пір свічусь і що арта буде лупити в прохід. Я зупиняюсь, від'їжджаю назад, стою, чекаю, поки арта ввалить. Ви викупили, так? Так би сказати, розумом, розумом і кмітливістю. Вона б мене не забрала все одно, але не хотів лишніх хп втрачати. І дарувати артилерії. На секундочку. Тут я на неї зараз якраз звожуся. Закидую успішно паючку, да, не забираю, але чотириста сорок. І в мене два снаряди, два снаряди. І патон, який світиться, я розумію, що він на мене дивиться. Само собою, я його не пробиваю, і далі снаряд у мене фейлиться. Блін, а насправді, якби я дві закинув паючки, це було б і дванадцять тисяч, і що, і правильно, медаль, а я забувся, як вона називається, коли ти останнім снарядом забираєш противника. М-м, як ця медаль називається? Ну, бляха, нічого, сьогодні не пам'ятаю. <laughs> А тоді пам'ятав, коли робив це діло. Ну, от такий от бій на дванадцять тисяч, так би сказати, не без удачі величезної, але все ж таки на дванадцять тисяч. Хевік ля імбулічки. Я вам покажу навіть сесію, яка в мене вийшла. І навіть враховуючи підкрутку, навіть враховуючи те, що мені крутило, Хевік, ну, занадто сильний, і планка на ньому на три відмітки не виправдана. От зараз на Стінгері ви можете глянути планку, яка показується там, хоча він теж багато кому давався, і зробити висновки. Тому, хто ще не прокачав, бігом, бігом, бігом от самого Хевіка. Тобто, може вам шістдесят дев'ятка не зайде, хом'як не зайде, ну Хевік. Ну, імбулічка, просто імбулічка. Ну, а на цьому у мене все, а в коментарях ви, само собою, можете мене похвалити. <laughs> Ладно, я жартую, можна похвалити ВБР, тому що, ну, ви бачили, як летіло. Ви бачили, як летіло. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.